Реально я бачив е е парламент Ямайки. Якщо ви не бачили, подивитись, чітки, це просто так, а щоб жовти отримати, треба змішати. зелений, зелений І, і тоді. Щоб жовтий отримати? Зелений жовтня. Просто жовтий. А я жовтий сказав? Да. Да? Ну, Може ну, тоді є. зелений, нахуй і не, просто жовтий. Тому що це смачно. І це треба змішати. Блядь, ти кажу, сарала мазу. Сільгаря хуяриш на цей І яйця. І хуяриш, ну. Ні, не базу. Яйця на обличчя. І вони вирішили, що за допомогою маріхуани Ровні Вони духовно будуть, будуть зв'язуватись <сх> і передавати свої думки. А, серйозно? Да? — <схід> І всі <схід> нахапал... <схід> Перший день все нахапали. <схід> — <схід> А ви прыгали колись? Ну, от... Я прігав <схід> з моста біля Нікопа. <схід> <С> Але <схід> асфальт.